Чи хотіли б ви перетворити свій звичайний образ на щось більш захопливе ввечері? Тоді я покажу вам кілька простих кроків, як створити надзвичайно красивий і виразний образ для очей. Щоб легко підкреслити ваш звичайний макіяж очей ввечері, використовуйте наш найтемніший відтінок Shiny Brown з колекції Perfect Eye Shadow. Я починаю нанесення кольору на зовнішній кут ока. Дуже важливо обережно розташовувати колір всередину. Це додає глибини очам і робить їх візуально більшими. Потім я наношу трохи відтінку Shiny Brown від зовнішнього до внутрішнього куточка уздовж нижньої лінії вій. Щоб підкреслити спокусливий образ ввечері, я використовую блиск для губ Maximizing Lip Gloss, який не тільки надає губам неймовірного блиску, а й робить їх візуально більшими. І ось всього за кілька кроків я створила вечірній образ з чудовим макіяжем очей і спокусливими губами.